Коли читаємо пабліки чи газети, чи переглядаємо новинну стрічку, зустрічаємося із болісною травмуючою інформацією. Далі у психіки виникає імпульс і спазм про те, а якби це трапилося зі мною, а якби таке могло трапитися з моїми рідними, і з близькими, і з тими, хто в серці, і з тими, хто мені не байдужий. І тоді мозок працює так, що саме через цей страх ми отримуємо травму, котра ідентична травмі людини, котра пережила травмуючі обставини, травмуючі події на собі. Це і є травмою свідка. Звісно, за дослідженнями, чим вищий рівень емпатії і чим нижчий рівень резильєнтності, резильєнтності означає стресостійкості, тим більша вірогідність отримати травму свідка. Чим більш людина емпатійна, чим більше співчуття і співпереживання, чим більше вміння реагувати і зчитувати, розуміти емоції інших людей, тим вірогідніше, що травма свідка може трапитися.
А чи реально її уникнути?
Точно так само і з
Чи реально о, уникнути цієї травми свідка, живучи у війні, живучи в інформаційному просторі? Е, ну і особисто за себе можу сказати, за, ну, за своїх колег, журналістів, ми не можемо не читати новини, ми постійно живемо в цьому, це наша робота. Е, чи реально нам якось абстрагуватися від цього? Не тільки нам, а взагалі усім людям?
Перше, що потрібно зробити, це розідентифікувати себе із подіями, про котрі ми читаємо, і із тими, хто в тих в новинах, хто в цих подіях став жертвами. Коли відбувається розідентифікація, і ми кажемо собі, я признаю свої відчуття, емоції і переживання, я зараз признаю свій біль, гнів, страх, тривогу, розпач, я признаю абсолютно все, що відчуваю. Але я – це я, а ті люди – це ті люди. Я визнаю, що зараз я знаходжуся у своїй кімнаті, я, я там за тією адресою, в тому місці, у своєму кріслі, тримаю в руках щось своє, чи телефон свій, чи просто торкаюся своїх долоньок. І це допомагає перейти до цієї самої розідентифікації і ніби повернути ті переживання, котрі ми считали в іншій людині, повернути її адресату. Собі признати про те, що так, допоки я не байдужий, не байдужа, допоки я співчуваю і співпереживаю, допоки мені не байдуже, я залишаюся людиною, і емоції мої природні, живі, нормальні. Але е, люди живуть своє життя, а я як свідок живу своє життя і переживаю е, інші події.
Але мені здається, саме ось ці гострі відчуття е, стимулюють нас рухатися далі, стимулюють нас, е, злять нас дуже сильно. От, до прикладу, та, якщо взяти історію в Дніпрі, е, і розтормошують, і змушують ще більше працювати над тим, щоб зробити свій вклад в перемогу.
А ось робити свій вклад, рухатися далі і працювати – це якраз наступна дія, котра допомагає нам перейти, вийти із травми свідка. Коли ми приймаємо про те, що допоки я співчуваю іншим, але живу своє життя і можу робити певний вклад в перемогу, певні дії, певне, певне волонтерство, так, робити, зрештою, свою роботу, кому що, кому що зараз виходить робити. А я можу рухатися далі для того, аби не допустити такого, або аби мінімізувати наслідки того, що відбувається. Так, коли ось той гнів, про котрий ви кажете, він направляється в певні дії, коли ми імпульс направляємо, не залишаємо в собі, тому що коли якраз немає елементу дії, то імпульс залишається в нас всередині. І далі може виникати тремор кінцівок, або психосоматичні розлади, або тривога, безсоння, так, такі складні, складні симптоми. А ось коли імпульс направлений в дію і ми можемо щось робити, нам точно стає краще.
А чим небезпечна ось ця травма свідка в довготривалій перспективі?
Є таке поняття в психології, як дистрес, так? Є гострий стрес, коли, котрий ми переживаємо, коли зустрічаємося із чимось болісним. А ось накопичений гострий стрес перетворюється в дистрес. І далі можуть бути різні невротичні або тілесні психосоматичні розлади. Це може бути безсоння, або нічні жахи, нічні кошмари, або зриви на рівному місці, коли тримати емоції в собі вже складно і відбуваються такі різкі зриви або різке емоціювання, або сльози, котрі можуть котитися, здавалося би, просто так, але насправді це накопичений стрес, або депресії, в котрі ми можемо перейти, чи так ті самі тілесні розлади, котрі вже потрібно лікувати медикаментозно.
А чи можна приймати заспокійливі, чи, можливо, варто все-таки проконсультуватися з фахівцем перед тим, як це робити? Або якась валер'янка не зашкодить, але чи дасть вона той ефект необхідний?
Давайте так, будь-які медикаменти має право назначати лікар. І за будь-яким призначенням ми йдемо до кабінету невролога або лікаря-психіатра. А те, що ми можемо самі собі назначати і що точно не може зашкодити, це дихальні практики і тілесні практики. Чому дихальні вправи? Тому що саме дихання спазмується першим, коли ми зустрічаємося із болісною інформацією. У нас наче відбувається таке спазмування, заціпеніння, і ми вдих робимо, а видихнути забуваємо. Саме тому ми так часто кажемо, коли розслабляємося, ми кажемо е, метафорично видихаю, але це не тільки метафорично, так відбувається насправді. Ми можемо робити дихальні практики, при цьому фіксуватися на тому, аби видих був довший за вдих, тому що із кожним видихом ми випускаємо накопичені складні емоції, переживання, котрі в нас.
Точно не зашкодять і будуть корисними для нас будь-які тілесні вправи, тому що саме тіло наше є тим контейнером, котрий переживає складні і болісні емоції. І це може бути спорт, або прогулянки, або йога, або медитація, або масажі. Будь-яка взаємодія із тілом буде корисна. А медикаменти до лікаря.
А якщо е, ви помітили, до прикладу, ну, наші глядачі помітять таку проблему у своєї близької людини, як їй допомогти?
Розділити. У всі часи найкращою терапією є розділення емоцій. Коли ми можемо підійти і не, знаєте, ось таке заїжджене відволічися, припини, не хвилюйся, не тривожся, на жаль, це все не працює.
Тримайся, що останнім часом дуже популярна фраза.
Тримайся, так. Тримайся, не бійся, заспокійся, все добре. Чотири частих фрази, котрі, на жаль, не мають терапевтичного ефекту. А ось коли ми можемо підійти і розділити, сказати про те, що я бачу, що з тобою, я розумію, що з тобою, я не засуджую те, що з тобою, я переживаю разом з тобою. Сама фраза «я з тобою» вже сама по собі є терапевтичною. Коли ми можемо розділити біль, розділити гнів, знаєте, розділене бо-, розділений біль нести легше, розділене горе нести легше, а розділений гнів направляти простіше, тому що якраз функція болю і горя – це прожити і справитися, а функція гніву – направити у те русло, де, де ми зможемо стати сильнішими і а, допомогти комусь іншому. Тому, коли бачимо своїх рідних друзів, розділяємо, знаходимося поряд, даємо людині нормалізацію про те, що з тобою все в порядку, твої переживання нормальні, обставини, в котрих ми опинилися, зовсім ненормальні, а переживання твої дуже навіть.
Оксано, дякую вам за ці поради, за цю розмову. Oksana Sashenko була з нами на зв'язку, психологиня.